All summer and after fall.
Беата – одна з перших моделей серії Inspiration 2.0. Ще реалістичніша, ще чуттєвіша. Тіло з платинового медичного силікону Ecoflex тепер м'якше й природніше на дотик. Рот із рухомою щелепою, язиком і зубами. Повна симуляція орального кохання з системою РОС. Вагінальні та анальні отвори з новою надм'якою текстурою. А ще змінні форми статевих губ. Inspiration 2.0 – це новий скелет із розширеною амплітудою рухів. Пальці тримають пози без фіксаторів. Реалістичний макіяж, анатомічні вигини, м'які груди та сідниці з гелевим наповненням. Беата не просто красива, вона досконала. І вона створена для тебе. Вона вже чекає. На нашому сайті sexdolls.com.ua. Підписуйся на наш канал та став лайк. Будь в курсі новин, підписуйся на наш ТГ-канал, посилання під відео.